Ранкова порція чогось корисного для вашого організму. Ваш шлунок хоче щось лагідне. <laughs> Виникає дуже багато спірних питань. Супер магічна таблетка. Все це варто ставити під сумнів. Привіт, я Альона Піддубна, нутриціолог, ментор здорових відносин з їжею, і ви знову на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми говоримо про всі ці чудодійні напої, які ви звикли пити зранку, або ви звикли чути про їх чудодійну силу від нутриціологів. Я говорю про воду з лимоном, воду з хлорофілом, яблучний оцет, жовчогінні чаї, селеровий фреш і так далі, так далі, так далі. Сьогодні за наступні десять хвилин ми розберемо, чи дійсно всі ці напої мають якусь чудодійну силу, чи все ж таки це маркетинг. Дивіться до кінця і не перемикайте, тому що, як завжди, від мене буде в кінці подарунок. І раптом ви не підписані на мій канал чомусь, будь ласка, виправіть це, щоб не пропускати класний і корисний контент від мене та команди WELL BE Health Club. Ми почнемо з найпопулярнішого напою – це вода з лимоном. Що ви могли чути про цей чудодійний напій? Що він спалює жир, що він регулює відчуття голоду протягом дня, вирівнює кислотно-лужний баланс, доповнює ваш організм якоюсь неймовірною кількістю вітаміну С. Але що ми точно маємо знати про воду з лимоном або теплу воду з лимоном? Це дійсно класна і здорова звичка, якщо у вас немає ніяких проблем зі шлунком і лимонна кислота не буде його подразнювати. По-друге, це адекватна здорова звичка, якщо ви чергуєте її з якоюсь іншою, тобто щодня не травмуєте вашу зубну емаль надмірною кількістю лимонної кислоти, що також може бути некорисно. Дійсно, в цілому пити воду зранку – це корисно для водного балансу, для гідрації наших клітин. І, можливо, цей ритуал встати, відрізати лимон, кинути його в воду, дійсно буде допомагати вам не забувати про ці важливі дві склянки ранкової води. Але той лимон, який ви додаєте в цей стакан, точно не дасть вам якоїсь левиної порції вітаміну С. Він дасть зовсім трошки, що не є некорисно, це класно, але не якась супер магічна таблетка вітаміну С, яка впливає на ваш імунітет. По-друге, стакан води з лимоном ніяк не впливає на кислотно-лужний баланс нашої крові, тому що вона стабільна. По-третє, саме лимон ніяк не буде покращувати ваш метаболізм або процес спалення жиру. Так, дійсно, склянка води з лимоном може покращити відчуття голоду, це просто реакція на лимонну кислоту, просто реакція на кислу воду, І тим самим у вас буде проявлятися здорове відчуття голоду зранку. Наприклад, воду з лимоном буде корисно пити тим людям, які не прокидаються зранку з відчуттям голоду, але вони розуміють, що снідати це корисно, важливо і цінно для того, щоб відчувати себе класно протягом дня. Воду з лимоном в своїй ранковій рутині ми можемо залишати, якщо вам <laughs> подобається смак цієї води, якщо ви чітко розумієте, що з цього ви берете маленьку, просто мініатюрну порцію вітаміну С, мініатюрну порцію лимонної кислоти, яка в надлишку може бути некорисною для вашої зубної емалі і для стінок нашого шлунку та кишківника. На всяк випадок зазначу, що до цього відео ми прикріпимо посилання на наукові статті про дійсно підтверджені факти щодо відсутності супермагічної сили всіх напоїв, про які ми говоримо сьогодні. Другий напій, про який я точно хочу поговорити, це вода з хлорофілом. Ви точно про неї чули. І частіше за все, коли я говорю саме про цей ранковий ритуал, виникає дуже багато спірних питань у коментарях. Тепер давайте розбиратися. Є купа досліджень, які говорять про те, що хлорофіл впливає на запах шкіри, він впливає на загоєння рани, він впливає на здоров'я слизових нашого шлунку, зменшує тягу на солодке, покращує енергію. Але всі ці дослідження в більшості проводилися на тваринах і в меншості проводилися на людині. Тому впевнено говорити про те, що цей зелений напій виконує саме ці функції, я б точно не набрала сміливості. Але що дійсно ми можемо взяти з науково підтверджених фактів і дослідженнях на людині? Хлорофіл – це зелений елемент рослин, це антиоксидант, тому дійсно він може впливати на ефект старіння наших клітин, уповільнюючи його. І психологічно цей ранковий ритуал може допомагати нам протягом дня обирати, робити більш здорові звички. Про що я зараз тут говорю? Коли ви зранку прокинулись і випили якусь чудодійну баночку з хлорофілом, наприклад, або з лимоном, або в цілому будь-який напій, про який ми сьогодні будемо говорити, скоріш за все, далі протягом дня ви будете легше обирати, робити щось класне і здорове для себе. Не їсти зайву цукерку, не пропускати обід або не переїдати на вечерю. Тому тут ми більше говоримо саме про психологічну складову звичку, але, як ви розумієте, не обов'язково це має бути хлорофіл. Я періодично додаю його в свою рутину, тому що я все ж таки дослідник теми нутриціології, і певні дослідження все ж таки говорять нам про те, що є вирогідність корисності цього елементу, але все це варто ставити під сумнів, чи дійсно воно так є. Третя категорія напоїв – це жовчогінні чаї. І сюди ж я додам сік селери або фреш селери, або вода з селерою. Впевнена, що ви також чули про чудодійну магію цих напоїв. По суті, що ми маємо розуміти? Що це гіркі напої, які активно впливають на ранкове виділення жовчі. А отже, скоріш за все, профілактують застій жовчі і покращують процеси засвоєння жирних кислот і всіх корисних речовин, коли жовч поєднується з ферментами підшлункової у дванадцятиперстній кишці. Що не є правдою про ці напої? Ну, по-перше, вони не мають якийсь чудо-очищувальний ефект для нашого організму. Так, якщо у нас активно виділяється жовч, то, скоріш за все, ми більш активно будемо ходити в туалет. Але це не означає, що ви очищаєте якось свій організм від токсинів. Ви просто збільшуєте швидкість моторики вашого кишківника і профілактуєте закрепи. Але при цьому, якщо у вас є певні проблеми з кишківником, наприклад, його особлива будова, або якщо у вас є проблеми з жовчним чи з камінням жовчному, ці напої точно не будуть приносити вам користь, а навпаки будуть шкодити вашому організму. Третім важливим мінусом цих напоїв дійсно є те, що у великій кількості вони можуть викликати здуття та метеоризми. Чим корисні ці напої, якщо ми будемо опиратися знову ж таки на наукову базу? У невеликій кількості дійсно жовчогінні трави або сік селери будуть покращувати процес травлення і засвоєння жирів за рахунок того, що вони впливають на здоровий синтез жовчі. Також вони дійсно містять певну кількість корисних речовин, певну кількість антиоксидантів та електролітів. Тобто, по суті, це є ранкова порція чогось корисного для вашого організму. Не буду говорити конкретику, тому що вона залежить від тих трав, які містяться у цьому жовчогінному зборі. І також є дослідження, які говорять, що ці ранкові напої в гарному сенсі будуть викликати у вас спрагу. Тому, скоріш за все, ви будете не забувати протягом дня пити воду, а отже, покращувати процес гідрації та водного балансу. Фінішер цього списку – це яблучний оцет. І тепер дивіться, якщо про хлорофіл, про воду з лимоном, про воду з селерою або жовчогінні чаї я говорила багато чого хорошого і дійсно наголошувала на тих нюансах, які можуть бути протипоказаннями, або на тих фактах, на які не варто опиратися, тому що вони не є науково підтвердженими, то яблучний оцет – от це прям той напій, який я б точно не радила. Він ніяк не спалює жир. Він може надмірно, навпаки, впливати на ваше відчуття голоду. Є дослідження, які говорять про те, що додаючи воду з якісним яблуневим уксусом у свою рутину після їжі, ви можете впливати на покращення засвоєння вуглеводів, але я наголошую на тому, що всі ці дослідження говорять саме про воду з яблучним оцетом після їжі, а не точно зранку, коли ви тільки прокинулись і взагалі нічого не їли, ваш шлунок хоче щось лагідне, <laughs> умовно, щось турботове для себе, а не точно спазм через порцію оцту. Давайте зробимо висновок тепер. Пити чи не пити щось перерахованого сьогодні? Якщо ви розумієте, що ці напої не несуть вам ніякої шкоди, у вас немає ніяких протипоказань, ви не надмірно їх вживаєте, не відчуваєте якогось дискомфорту і ви чергуєте їх постійно, ви можете залишати їх в своїй ранковій рутині як елемент психологічно здорової звички, яка налаштовує вас на подальші здорові вибори протягом дня, і як елементу харчування, з якого ви отримаєте якусь невеличку, мінімальну кількість корисних речовин. Але ніякої чудодійної дії ні в якому з цих напоїв немає. Магічна сила є тільки в регулярному здоровому харчуванні, в регулярному водному балансі та адекватній фізичній активності протягом дня, а ще в вашому класному ментальному настрої, тому що це насправді дійсно впливає на всі наші вибори. І коли ви дійсно щасливі, ніякі такі ранкові нагадування можуть навіть не бути в вашій рутині, тому що немає їх потреби. Не забувайте підписатись на канал і напишіть в коментарі, чи потрібно зняти відео про правди та міфи колагену. Ми не встигли це зробити в даний ролик, але й раптом вам цікаво, зробимо. А також напишіть ваші питання щодо всіх цих компонентів харчування. Я оберу найцікавіше з них і подарую свою персональну консультацію. Це вау-подарунок, я рахую. Сподіваюся, що вам було цікаво.